Усім привіт! Радий вітати вас на каналі ASUS Україна. Останні новинки ноутбуків виходять з підтримкою штучного інтелекту. ASUS Zenbook S чотирнадцять цьому не виняток. Але крім штучного інтелекту, модель отримала багато й інших нововведень. Ноутбук позиціонується як інноваційний представник класу Copilot плюс пі сі. Кришка виконана із нового надміцного матеріалу кералюміній, а товщина S чотирнадцять всього один і один сантиметр. Але це ще не все. Тут є чим ще вас здивувати. Тому обов'язково додивляйтесь відео до кінця і не забувайте підписуватись на канал.
В першу чергу Zenbook S чотирнадцять відрізняється своїм передовим дизайном, який включає використання інноваційного матеріалу кералюміній, тобто кераміка плюс алюміній. Цей матеріал нагадує кераміку на дотик, зазвичай використовується в аерокосмічній галузі та виробництві преміум годинників.
Ноутбук відповідає військовому стандарту міл ес те де вісімсот десять ейч, тобто він у нас є міцним, надійним та витривалим.
Важить ноутбук всього один і два кілограми і має товщину один і один сантиметр. Zenbook випускається у двох кольорах – Grey та White. Щодо роз'ємів, на корпусі є два порти Thunderbolt чотири у вигляді ю ес бі сі, що підтримують передачу даних на швидкості до сорока гігабіт в секунду, виведення зображення та стандарт ю ес бі сі Power Delivery для зарядки. Також є ейч ді ем ай два і один і можливість підключення до трьох додаткових дисплеїв. Крім цього, ноутбук обладнаний комбінованим аудіороз'ємом три і п'ять міліметра та роз'ємом ю ес бі три і два Gen два Type A вже з іншого боку. Також ця модель отримала чотири вбудовані динаміки Harman Kardon, що забезпечує звук преміум класу.
Щодо клавіатури, то вона, на мою думку, заслуговує окремої уваги.
Вона без цифрового блоку має повнорозмірні клавіші з інтервалом дев'ятнадцять нуль п'ять міліметрів і ходом один і один міліметр. Поверхня клавіш трішки ввігнута всього на нуль один міліметр і відповідає формі кінчиків пальців, що створює ідеальну тактильну віддачу. Тачпад Ergo Sensi тут збільшений і пропорційно відповідає дисплею. Він підтримує управління жестами, жести в правій частині вверху і вниз дозволяють змінювати яскравість екрану, в лівій частині регулювати гучність, а верхня частина тачпаду відповідає за перемотування відео. Однією з інноваційних функцій ноутбука є ASUS ей ай Sensi камера, яка оснащена Full ейч ді ей ар камерою з підтримкою Windows Hello. Завдяки цьому ноутбук автоматично блокується, коли ви від нього відходите, та так само автоматично розблокується, як тільки ваше обличчя з'явиться перед камерою.
Суперзручна функція, незалежно де ви будете нею користуватися, вдома, в кав'ярні чи в офісі.
Дисплей Zenbook S чотирнадцять – одна з його головних переваг. Це чотирнадцятидюймова о лед панель з роздільною здатністю три ка дві тисячі вісімсот вісімдесят на тисячу вісімдесят пікселів та співвідношенням сторін шістнадцять до десяти. Дисплей підтримує частоту оновлення сто двадцять герц, має час відгуку нуль цілих дві мілісекунди і яскравість чотириста ніт, яка може досягати пікової яскравості п'ятсот ніт у режимі ейч ді ар. Підтримка сто відсотків колірного простору ді сі ай пі три, один мільярд кольорів та сертифікація VESA Display ейч ді ар True Black п'ятсот гарантують високоякісне зображення з глибокими чорними відтінками та яскравими кольорами.
Візуально дисплей надзвичайно приємний та насичений.
Крім того, дисплей має сертифікацію Tower Highland з S G S, які підтверджують зменшення шкідливого синього світла на сімдесят відсотків. За продуктивність ноутбука відповідає новий процесор Intel Core Ultra сім двісті п'ятдесят сім ві у поєднанні з графікою Intel A R C. Це потужне поєднання забезпечує високий рівень обчислювальної потужності для виконання складних завдань, таких як редагування відео, графічний дизайн чи програмування. Оперативна пам'ять становить тридцять два гігабайти L P D D R п'ять ікс, що забезпечує швидке перемикання між додатками, а вбудований накопичувач обсягом один терабайт дозволяє зберігати велику кількість файлів та програм.
Система охолодження Zenbook S чотирнадцять заслуговує на окрему увагу. Зараз поясню чому.
Вона складається з двох вентиляторів, ультратонкої випарної камери з гратчастої панелі, що містить дві тисячі сімсот п'ятнадцять вентиляційних отворів, виготовлений на верстаті з Ч П К. Це рішення забезпечує ефективне охолодження з показниками Т Д П до двадцяти восьми ват, без тротлінгу навіть при високих навантаженнях. Система працює тихо, забезпечуючи рівень шуму до двадцяти п'яти децибел під час виконання легких завдань, що дозволяє комфортно працювати в будь-яких умовах. Також Zenbook S чотирнадцять оснащений передовими технологіями бездротового зв'язку, включаючи Wi-Fi сім, Bluetooth п'ять і чотири. Модуль Wi-Fi сім забезпечує передачу даних зі швидкістю до п'ять і вісім гігабіта в секунду та використовує нові передові технології для стабільного і швидкої роботи мережі.
Bluetooth п'ять і чотири дозволяє підключати до трьох пристроїв одночасно, що розширює можливості для комунікації та розваг.
Що ж таке Copilot плюс P C? Це новий клас комп'ютерів, які інтегрують штучний інтелект на різних рівнях для покращення роботи. Zenbook S чотирнадцять створений для оптимізації продуктивності та розширення функціональних можливостей завдяки локальним ей ай-обчисленням без необхідності постійного підключення до інтернету. На Copilot плюс P C працює Microsoft Copilot ей ай Assistant, інтегрований у Windows одинадцять. Ноутбук має багато можливостей для покращення робочих відеодзвінків, є можливість використання Live Caption для автоматичного створення субтитрів під час відеодзвінків або функцію перетворення аудіорозмов в текст. Крім того, технологія Windows Studio Effect додає ефекти для відео та аудіо під час дзвінків, включаючи розмиття фону, корекцію освітлення та фокус на очах, що допомагає виглядати більш природньо під час розмов.
Поки що всі функції направлені на допомогу під час віддаленої роботи, але з часом цей список функцій буде розширюватись та доповнюватись.
Щодо автономності, тут встановлено акумулятор ємністю сімдесят дві ват-години, завдяки якому ноутбук може працювати до двадцяти семи годин на одному заряді. Швидка зарядка дозволяє досягти шістдесяти відсотків заряду лише за сорок дев'ять хвилин.
Це ідеальне рішення для заряджання ноутбука у блекаути, якщо ви тільки потрапили додому, а через годину вже повинні відключити світло.
Цикл заряду батареї становить до тисячі двохсот циклів, що перевищує середній показник для ноутбуків на ринку аж на двісті циклів, тому акумулятор буде працювати набагато довше.
На завершення хочу сказати, що ASUS Zenbook S чотирнадцять є представником нового покоління сучасних Ноутбуків. Він поєднує в собі передові технології, стильний дизайн і високу продуктивність, роблячи його ідеальним вибором як для роботи, так і для розваг. Максимальний комфорт, максимальна продуктивність та максимальна надійність. Все це про ASUS Zenbook S чотирнадцять. Якщо вам це відео сподобалось, ось таку вподобайку ставте під ним, підписуйтесь на канал ASUS Україна і обов'язково пишіть свої думки в коментарях під цим відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.